Прийшов час каструвати кролів, бо вони кусаються. А їх би ще з місяць потримати, і було би все окей. Як це зробити? Отако беремо, от, наприклад, я вам покажу з самого початку. Беремо на коліна, так? Тоді він трошки дригається, він мене подер. Тоді беремо за лапки, перевертаємо. Тут фіксуємо ліктем. І от він сидить. Тепер шукаємо тут яєчко, воно є. От є яйце, так? Якщо часом нема, то так погладити тако по животі, і вони опускаються. Вон, тут одного нема, одно є, одного нема. Зараз воно появиться. О, бачите, воно раз, і воно є. Давайте йому це перше видалимо. Беремо, фіксуємо його пальцями, аби воно не тікало. Беремо скальпель, то від чимось спрею. Тут тримаємо, аби він не вилетів, тут фіксуємо і робимо надріз. Чик і чик. Тепер витискаємо. Тих, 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 тихо, тихо. І все, воно вже тут. Воно вже не втече. Понятно, що його болить. Понятно, що він дригається, і відриваємо. Відриваємо акуратно. О, бачите, крові практично нема. О, так от. Зараз ми це присипкою затрусимо. І тепер друге. Воно появляється, появляється. Беремо друге. Беремо ножик. Розрізаємо. Витягуємо і обриваємо. Оцю ниточку акуратно, цей канатик, аби не витягнути, аби не розірвати брюшину, бо буде грижа і він загине. Краще обрізати, але я вам показав, як швидко. От виходять такі ранки.
Ці ранки є присипка, можна йодом, можна присипку, присипка для кастрації, для засипки ран. Тако гідненько, не шкодуємо, щоб туди всередину. О, така у нас йодоформом. Нормально все працює. І все. І <laughs> кріль вже не кріль. <laughs> Це вже є воно. Так, малиш? Нічого, то будеш ще жити трошки. Давай. От їх уже тут два. Ще лишилося мені 6. Ну і так далі. Зараз таку процедурку проведемо з ними всіма, бо вони тут вже просто цю клітку розносять. Вже рейвах, кіпіш.